Потепління океану прискорює випаровування води. Із парою в повітря піднімається ще більше нанопластику. Атмосфера стає ще більш зарядженою. Ще більше енергії утримується, посилюючи потепління океану. Згідно з модельними даними, ми знаємо, що при потеплінні на кожен градус вологість повітря збільшується на 7%, а частота блискавок щонайменше на 12%. Більше тепла, більше вологи, більше пластику в повітрі, більше блискавок. І так до нескінченності. З кожним витком спіраль цієї катастрофи закручується дедалі сильніше. А це означає, що що більше мікро- і нанопластику, то менше в людства шансів вижити. І це ще не все. Заряджений мікро- і нанопластик в атмосфері впливає на авіацію. Через зміни у формуванні хмар та аномальні атмосферні явища безпека польотів опиняється під загрозою, особливо в турбулентних та холодних шарах атмосфери. Не кажучи вже про те, що частинки в повітрі, взаємодіючи з поверхнею літака, накопичують заряд і можуть викликати перешкоди в роботі систем зв'язку та навігації. Загалом вплив нанопластику на безпеку польотів залишається недооціненим, і це питання вимагає ретельного вивчення, поки у нас ще є час для пошуку рішень. Сьогодні особливо привертає увагу зізнання самих вчених, які вивчають мікро- і нанопластик. Вчені кажуть, що їм страшно. Страшно, тому що людство немов летить наосліп, не усвідомлюючи всього масштабу небезпеки, яку несе пластик, і не розуміючи до кінця його згубного впливу на біосферу загалом, і на нас зокрема. Сьогодні наука все частіше звертає увагу на тривожне зростання кількості раптових смертей, серед можливих причин яких все частіше фігурує мікро- і нанопластик. Ми попереджали про це громадськість багато років тому.